Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Перед нами гравці команди Олімп-ДЮСШ Деражня, преміум ліга з футзалу серед дитячо-юнацьких команд. Діліться враженнями про сьогоднішню гру.
Ну, була сложна гра дуже. Проіграли, звісно, бо с- команда дуже сложна була.
Угу. Так.
Давай.
Проіграли, але надіємося, що в другий матч ми виграємо. Зможемо виграти, ну надіємося. Все.
Як думаєте, чому програли? Десь, можливо, не дожали, чи суперники були сильніші?
Да. У нас просто нема основного вратаря, я став на ворота.
Ага, а ти взагалі яка позиція в команді?
Я вообще нападаючий.
Угу.
Того я став, я, ще, я не дуже хорошо на воротах стою.
Ага.
І того я пропустив багато голів.
Так. А ви як захист? Трошки
Трошки пр- пропускали, да, ну, ну треба на другій грі зараз зібратися і виграти другий матч.
не допомогли воротарю. Будете, будете нас- налаштовані на реабілітацію, так?
Да.
Ага, зрозуміло. Як взагалі команда відреагувала на поразку?
Обі- обідно було дуже. Хотіли виграти, але вийшло так, що проіграли.
Угу.
Попробуємо зараз виграти на другий матч через годину.
Е, які настанови тренер сьогодні давав вам на гру?
Ну, нас це е, дуже хотів, щоб ми виграли. Говорив, не здавайтеся до кінця і так далі.
Казав грати в пас, так?
Да, дав пас.
Угу, угу, зрозуміло. Що побажаєте своїй команді у цьому сезоні?
Перемог.
Перемог та навчитися грати нормально. Ну, в паси, щоб ми не пропускали так, щоб в
Угу. Ваша команда більш спеціалізується на футзалі чи на футболі?
М, Ми і так туди, і туди. Ну більше, мабуть, що на футболі.
футболі.
Ага, тому вам складніше грати трошки. Ага, зрозуміло.
Да.
Дякую вам, хлопці. Бажаю перемоги, щоб у вас все виходило, всі моменти були реалізовані і побільше голів.
Дякую.
Дякую.